Питання про зупинення провадження у справі, приєднати до тяглі справи через канцелярію, враховуючи, що е, щодо поданого клопотання необхідно також, на нашу думку, заслухати думку і представника позивача, враховуючи, що він також подавав апеляційну скаргу на рішення, думаємо, що можемо відкласти засідання для з'ясування цих процесуальних питань до початку розгляду справи по суті.
Підтримуйте адвоката. Присядьте зараз, скільки це? Зараз хвилинку подивимося. Це у нас третє, п'яте серпня було. п'яте серпня, серпня у нас не відбулося, так? Так. Ніхто не з'явився. Так, ну, п'яте серпня, це відкладемо на сьогодні. У нас є апеляційна скарга із Універсал банку.
І від БЮТ, і від Універсал банку, там дві апеляційні скарги.
Я бачу. А від них у нас немає повістки. Це перше. Це всі повістки, так, які тут є?
Я перепрошую, вони змінили адресу, можливо, це має значення.
Ну, Ужгород, Волошина.
Ну, Ужгород, Волошина нема вже Універсал банку, вони знаходяться на вулиці Швабській. Чи вони повідомляли?
На вулиці Швабська.
Да, чи повідомляли вони це суд, я не знаю, там де був Віесбанк, здається.
Ні, тут. Ні, тут ми їм направляли. Зараз хвилинку, зараз це уточнимо. Вже тут ПАТ Універсал Банк, вони нам подали заяву про поновлення строку на апеляційне оскарження. І написали Київ, Протозаводська, п'ятдесят чотири дев'ятнадцять. Адрес, адреса для листування Ужгород, Волошина п'ять, позов дев'ятнадцять.
Ні, ну Волошина п'ять, їх вже місяці два немає.
Ну, вони, це, от вони тут так написали, це, це не від представник ПАТ, ПАТ Універсал Банк по довіреності Матьковський.
Я, я розумію, просто я пояснюю, чому їх немає, чому вони, можливо, не знають про засідання, це моя думка. Не можу стверджувати однозначно.
Це коли у нас прийшло тут шостого серпня, так, шосте серпня.
Ну добре, ви знаєте, яка там адреса точно? Швабська.
сімдесят один А. Там будинку, але там.
сімдесят один А.
Ну, так надійшли, напевно, людей туди.
Ну, добре. Ну, запишіть тоді заяву, написали. Тоді давайте ми не будемо вирішувати це питання по вашій заяві, поки ми відкладемо розгляд справи, потім, якщо прийде.
Угу.
Але відкладемо, майте на увазі, то десь через три місяці лише справа буде.
Добре.
Ця маю на увазі буде розглядатися.
Я зрозумів.
Десь через три місяці зараз ми визначимо дату.